Вітаю всіх шанувальників нумерології. Якщо ви на моєму каналі, то ви вивчаєте цю частину езотеричних наук або просто цікавитеся нею для себе. В будь-якому випадку ви в темі. Друзі, я не просто так розпочинаю сьогоднішню нашу зустріч. Я досі читаю коментарі під своїми відео про те, що я щось не так трактую, не так описую якісь деякі ситуації. І хочу ще раз нагадати вам, що існує багато шкіл, які відрізняються трактуванням опису тих чи інших чисел, але дотримуються приблизно одних висновків. Тому що існує кабалістична, піфагорійська, халдейська, ведична, китайська, ну і так далі нумерологія. Класична нумерологія піфагорійська, яку я беру за основу своїх відео, розглядає числа від 0 до 9, ну і плюс іще майстер числа 11, 22, 33. У кожного з цих чисел своя енергія, і ще ніхто не спростував це судження. У кабалістичній нумерології цифри – це як базисні елементи, як початок побудови Всесвіту. А у ведичній нумерології кожному числу відповідає певна планета. Сонце – це одиниця, місяць – це двійка, Юпітер – трійка, Раху – четвірка, ну і так далі. Але ці описи тісно між собою пов'язані. І сьогодні ми матимемо змогу переконатися в цьому і зрозуміти, як трактувати одне і те саме число, якщо знаходиться на різних позиціях наших основних чисел. І це все для того, щоб ви потім не говорили, читаючи про число життєвого шляху, ні, це не про мене. Моя мета сьогодні – показати вам, що в будь-кого із нас різні основні числа. І яке з них, ну скажімо так, бере гору в якійсь ситуації, то саме по ньому людина і діє в цій ситуації. І почнемо ми з найголовнішого основного числа, числа життєвого шляху, або його ще називають числом долі. Як його знайти, ви, напевно, всі вже давно знаєте. Але нагадаю, ну, може, хто забув або, можливо, і не знає. Число долі – це сума всіх чисел, які входять в дату нашого народження. І ця сума зводиться до однозначного числа. Так що ж воно означає? І чому, дивлячись саме на нього, люди завжди кажуть, я одиниця, двійка, трійка, ну і так далі. І роблять висновки з цього. Схоже це на мене чи ні? Ну, це однаково, коли ми говоримо я водолій або телець, я риби, скорпіон. Ви ж розумієте, що це все загальне поняття. Так, ми всі народилися, кожен у свій день народження, і вона з нами все наше життя. Але ж це загальна характеристика нашої особистості.
Ну, давайте підключимо образи, щоб було так легше сприймати. Тобто всі люди мають дві руки, дві ноги, одну голову і тулуб. Усередині кожного з нас <laughs> є певний набір органів. І от цей образ ми беремо, давайте, як відправну точку, як основу, тобто це наша дата народження. А тепер дивимося детальніше. Наприклад, всі, у кого число долі 5, худорляві, високого зросту, зі світлим волоссям. А дев'ятки мають схильність до повноти, низенькі, темноволосі. Це, ще раз наголошую, це приклад, це не ствердження. І що б ви не робили, як би не хотіли змінитися, основа залишається незмінною. Ось приблизно так треба розуміти своє число долі. Звертатися до нього потрібно лише тоді, коли нам необхідно ухвалити якесь дуже важливе рішення, коли потрібно все зважити, подумати, зрозуміти, куди ж приведе нас це рішення. Ну, це як маяк, який освітлює шлях кораблям, щоб вони не збилися з курсу. Адже число долі – це наша ціль у житті, до якої ми обов'язково маємо прийти. Число долі, хоч воно з нами із самого народження, але ж воно включається приблизно так 35-36 до 40 років, ну, коли наша образна людина вже сформувалася і виросла. Якщо прислухатися до ведичної нумерології, то вона говорить, що в цей період ми підійшли до того моменту, коли не завжди владні над тим, що відбувається. А все тому, що на долю має вплив наша карма, яка прийшла з нами з минулих життів. Ось саме зараз настав момент відповідати за те, що було зроблено або не зроблено в минулому. Чи справедливе судження від долі не втечеш? Ну, я б сказала, не зовсім. Число долі і включається в усвідомленому, зрілому віці для того, щоб людина підготувалася, згадала по можливості якісь дуже болючі моменти в її житті. Ну, це я маю на увазі, не треба робити нічого поганого, хоч для себе, хоч для оточуючих. Треба займатися, ну, благодійністю тощо, допомагати людям. І ще потрібно завжди пам'ятати, що те, що ми робимо зараз у цьому житті, обов'язково вимагатиме відповіді в наших наступних життях. Ми ж часто запитуємо себе, ну чому, наприклад, така хороша людина робить так багато хорошого, корисного для людей, а живе практично в злиднях або хворіє постійно. А той, хто, ну, про якого так і хочеться сказати, як таких земля носить, живе у розкоші і достатку. Я думаю, ви вже зрозуміли. Це все тому, що всі ми відпрацьовуємо в цьому житті карму минулих втілень і ніяк не можемо на це вплинути.
Я думаю, що з числом долі ми трошечки розібралися. А тепер давайте поговоримо про число народження. Його ще називають числом душі. У кожного з нас є своя дата народження. І якщо не проводити жодних розрахунків, ми відразу можемо сказати, яке з основних чисел ми бачимо перед собою. Це число народження. Давайте відразу звернемося до прикладу і поговоримо про число народження, яке зводиться до одиниці. Це числа, перше число, якщо людина народилась 1, 10, 19 чи 28 числа. Усі, хто народилися 1 числа, вони мають точну характеристику цього числа, оскільки це однозначне число, одиниця. І їм, ну скажімо так, легше, вони в більш вигідній позиції. А всі інші мають двозначне числа у своїх днях народження, і їм трошки складніше. Ось тут ми можемо підключити ведичну нумерологію в характеристики цих чисел, так буде наочніше. Оскільки одиниця – це сонце, то людині, яка народилася першого числа, і дані всі характеристики цього світила. Воно може як зігріти, світити всім без обмежень, так і може спепеляти. Тому і характер такої людини і активний, і одночасно може бути агресивним. Найважче людям, які потрапили під вплив двох планет. Ну, наприклад, хто народився 19 числа, їм потрібно постійно самостверджуватися в житті. Адже дев'ятка, яка стоїть після одиниці, це Марс. І саме він, впливаючи на одиницю Сонце, робить людей більш імпульсивними, а іноді навіть злобними. А ті, хто народилися 28 числа, повинні весь час працювати, щоб досягти чогось в цьому житті. Адже двійка – це місяць, а місяць що? Постійно мінливий, емоційний, а число 8 – це Сатурн. І це дуже повільна планета, яка все сповільнює. І тому людина, яка народилася 28 числа, іноді буває нетерплячою. Вона може кинути, що розпочати ним, бо не все в неї так швидко виходить, як у інших. У мене на каналі є багато відео, в яких я докладно розповідаю про всі числа душі. І все це я роблю для вас безкоштовно. Користуйтеся. А чи є серед вас ті, хто не підписаний на мій канал? Просто так дивитеся? Якщо є, то прямо зараз усуньте цю прогалину на шляху до нових знань. Підписуйтесь, натискаючи на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І ставте лайки, обов'язково ставте лайки. Це ж ваша подяка за нові знання. А ви ж знаєте, що за все в цьому житті потрібно платити.
А ми продовжуємо. Так от, число душі з нами від народження і все наше життя. Воно впливає на все, що ми робимо: ставлення в побуті, оточенні, вибір професії, навчання, роботи, вибір супутника життя, місця проживання. Ми самі можемо визначати, що для нас важливо, самі робимо вибір, самі приймаємо рішення і самі будемо за все відповідати. Словом, усе, що відбувається з нами приблизно до 35-40 років, це дія нашого числа душі, тобто нашого числа народження. Або, іншими словами, ми до цього часу пізнаємо себе, прагнемо зрозуміти, на що ми здатні, що можемо, що вміємо, щоб використати це все для виконання свого призначення. Якщо використовувати образ людини, яку ми описали раніше, тобто образ числа долі, те, з чим ми народилися, то виходить, що народилися ми з темним волоссям, то ми можемо пофарбувати його в будь-який інший колір, якщо, звичайно, є бажання. Соромимося високого зросту, то можна не носити підбори або використовувати цей, на наш погляд, недолік там, де він стане перевагою, у спорті, наприклад, чи на подіумі. А маємо низенький зріст, то одягаємо підбори, носимо відповідний одяг, який подовжує ноги, або робимо високу зачіску. Одним словом, число душі, число нашого народження, допомагає нам шукати себе, пізнавати і знаходити свої здібності і таланти. Число душі, число долі описує наш характер, наші таланти, наші здібності. Але різниця в тому, що число душі ми використовуємо щодня, а число долі тільки тоді, коли потрібно приймати серйозні, доленосні, можливо, даже рішення, орієнтуючись на це число, як на маяк, як я вже сказала. І виходить, що число долі – це наша мета, а число душі – це наші дії для просування до цієї мети. Одиниця в числі долі, наприклад, каже: я хочу відкрити свій бізнес. У мене є характер, є лідерські якості, є цілеспрямованість. А число душі цієї ж людини, двійка, наприклад, і вона каже: так, напевно, я сама ж не подужаю таку важливу підготовку. Мені потрібно спочатку знайти партнерів по бізнесу, переговорити з ними, переконатися у потребі мого проєкту і їх переконати. Ну, тобто, ви розумієте різницю? Одиниця знає свою ціль, ну, яка, наприклад, полягає в тому, щоб відкрити якийсь центр для дітей. А двійка в числі душі вже думає, як реалізувати цей проєкт, бере на себе щоденну рутину, шукає інвестиції, партнерів, включаючи сюди і число особистості, і число бажання серця, про які ми поговоримо в наступних відео. Але може ж бути інша ситуація, ну, коли число душі у людини двійка.
Ідея є, я буду відкривати свій бізнес. Але тут приходить родич або друг і просить позичити гроші. А двійка думає, ну так, гроші в мене є, чому б і не дати, йому ж, напевно, потрібніше. А про свою ідею я подумаю трошки пізніше. Ось саме тут, на цьому етапі, людина, яка має число долі 1, може сказати, коли вона читає про це: ні, це не про мене. Я завжди раджуся, підтримка команди для мене важлива, я завжди приходжу на допомогу. А все тому, що включилася його двійка, щоденний трудівник, що управляє емоційним місяцем. Але людина, яка має число долі 1, нагадую, що це сума всіх чисел, які входять в дату народження, так от ця людина, читаючи про число долі 1 або переглядаючи моє відео, може сказати: ні, це не про мене, не задумуючись про те, що на всі дії та вчинки людини впливає не лише число долі. Я дуже сподіваюся, що знання, які ви отримали сьогодні, допоможуть більше зрозуміти себе і своє оточення. Ви, напевно, вже тепер будете розуміти, чому всі фахівці-езотерики не хочуть відповідати на якесь одне поставлене вами питання без повного розбору всіх основних чисел. Це просто непрофесійно, бо є ймовірність щось пропустити. А на сьогодні все. Якщо ви отримали нові, корисні та цікаві знання, не забудьте подякувати, поставивши пальчик угору. І підпишіться на мій канал, порадьте його друзям, буде ще багато-багато цікавого. Бажаю всім зрозуміти себе і людей навколо, ну хоча б постаратися.